22 березня. Принцип самопідтримки. В нашій залежності ми покладалися на людей, місця та речі. Ми бажали від них підтримки та щоб вони дали нам те, чого не вистачало в нас самих. Базовий текст, сторінки 70-71. У царстві тварин існує істота, яка процвітає за кошт інших. Її називають п'явкою. Вона присмоктується до людей та бере те, що їй потрібно. Коли одна жертва зриває п'явку, вона просто переходить до наступної. В нашій активній залежності ми поводилися подібним чином. Ми виснажували наші сім'ї, наших друзів та наш соціум. Свідомо чи несвідомо ми прагнули отримати щось за безцінь практично від усіх, з ким ми стикалися. Коли ми побачили вперше кошик, який передавали під час нашої першої зустрічі, ми могли подумати: самопідтримка, що це за дивне поняття? Дивлячись, ми щось помітили. Ті залежні на самопідтримці були вільні. Платячи власноруч, вони пізнали привілей приймати власні рішення. Застосовуючи принцип власної підтримки в своєму житті, ми отримаємо для себе подібну свободу. Більше вже ніхто не має права казати, де нам жити, тому що ми платимо оренду власноруч. Ми можемо їсти, вдягати чи їздити куди та що завгодно, оскільки ми самі забезпечуємо це для себе. На відміну від пиявки, нам не потрібно залежати від інших для нашого існування. Чим більше відповідальності ми беремо на себе, тим більше свободи ми отримуємо. Лише сьогодні свобода не має межі, яку я можу пізнати, підтримуючи себе власноруч. Я прийму особисту відповідальність і сплачую за свій шлях сьогодні.